Мирослав Дочинець є автором близько 20 книг, таких як «Вічник», «Криничар», «Горянин», «Світован», «Многії літа, благії літа», що стали українським народним бестселером. Його книги викликають довіру читача, їх хочеться перечитувати, мабуть, тому, що в кожній живе душа.
Мирослав, мабуть, виконує саму головну і саму велику Христову заповідь: «Бог є любов». Ото, що він робить, то воно під променем любові до всього оточуючого, тому що сприйняти світ так, без любові, то є неможливе.
Книги Мирослава залишаться з нами назавжди. Все було зроблено так, що до ювілею Шевченка 200-літнього мали дати премію людині за книги, які просто стали необхідні.
Сам автор розповів, що книги поділяє на три категорії: ті, яким читач не вірить, вірить і довіряє. І насправді, якщо у книзі душа героя залишається жити, то вона приваблює читача.
Творчість є справді дуже така річ непроста, дуже таємнича річ, дуже загадкова для мене особисто. Я сідаю за книгу, я не знаю, чим вона закінчиться. А найчастіше не знаю, чим вона почнеться. І не знаю, що там буде, і як там буде, і що герой, як герой поведеться, і який він буде до кінця. Я лише знаю одне, що він до кінця буде живий, його душа буде, може, він помре, але його жива душа буде до кінця живою.
Проза Мирослава Дочинця перекладається угорською, словацькою, польською, французькою, англійською і японською мовами. Але надзвичайно корисно читати її саме українцям, адже автор книг дуже ємко і чітко розповідає про українські звичаї, про істину буття та інші важливі речі. А між рядками яскраво вичитуються відповіді на вічні запитання: чому ми так живемо і як змінити себе, перш за все, на краще.
Чекати, як швидко це буде.